О, ух ти. Ух ти. Mannaggia la Maronna, mannaggia benedetto, qui sulla fronte, quanto deve essere testa minchia.
Може, це люди приходять в ресторан і кажуть, а де соус? Їм сто разів пояснювали, що не треба соус, а вони кажуть, ні, я хочу соус до тіста. У вас смачне тісто, да, але я хочу соус. І вони мають зробити соус. Може, це, ну, так працює.
Був один ресторатор Італії, який кто-то комментировал что-то, он сказал: иди в Макдональдс. <laughs>
І де тепер той ресторатор, а де Макдональдс? <laughs>
О, піца. А піца, а піца. Ну, кукурузна, не кукурузна, ну, але ще не кукурузна, це не кукурузна, це, ну, цікаво. Сухенькі. Бачите, здесь є дуже багато точки, де помідор нема. Є олії теж трошки. Базилік. Що я вам сказав, що базилік це треба класти до пічі, а не після. А це після. Моцарелла виглядає як е, трошки не хватає е, е, температура, вона не розплавилася трошки. Бачите, що дуже жовтенька. О. Тут е, кукурузна мука, борошно. О. О, бачите? Це кришку він запекло правильно.
Це дров'яна піч.
Это, це дерев'яна піч. М, Бо тісто це непогано. М, Це, це піца ем, для мене Це на, не знаю, между пяти и шести.
П'ять з половиною.
По стобальной системе. <laughs> По десятибалльной системе э, это це я сьогодні добре, буде шість. шість. Вся.